Є дві категорії людей: є вибрані, а є покликані. Покликані – це ті, яких постійно кличеш на Божий пір прийти до Бога, послухати Слово Боже, покаятися в своїх гріхах, виправитися. Але відповідь чуєш: я не маю часу, мені не до Бога зараз, в мене своя віра, в мене віра в душі, Бог в мене в серці. Церква мені не потрібна, пастор не потрібен, я сама собі і пастор, і наставник, я з Богом напряму, мені не потрібно посередників, щоб прийти до Бога. Я сама собі молюся, читаю Біблію. І в таких людей акцент на собі, але віра в душі не спасає. Віра без діл, вона є мертва. Віра повинна бути з ділами, і акцент повинен бути не на собі, а на волі Божій. Тому що в Царство Боже війдуть тільки вибрані, не ті, які мають свою думку і не мають часу на Бога, і віра в душі, а ті, які виконують волю Божу, віддають своє життя заради Христа і Євангелія, навертають людей до Бога, спасають душі людей, тому що проповідь Євангелія – це і наше спасіння. Без проповіді Євангелія Царства Божого ми не вспадкуємо, тому що Ісус віддав своє життя заради нашого спасіння, і взамін Він хоче того самого, щоб і ми віддали своє життя на служіння Богу, щоб ми продовжували Його діло на цій землі. Той, хто має свою думку і вважає себе вище Бога, Біблія говорить, хто піднесе себе, той буде понижений, а хто понизить себе, той буде піднесений. Бог понизить того, хто сам себе підносить і вважає, що він знає більше, ніж Бог, хто себе ставить на якусь там посаду. І хто хвалиться, нехай Господом хвалиться, а не собою. Тому що є дуже багато таких людей, яким Бог допомагає, і потім вони хваляться, що це вони самі всього добилися. Коли Бог допомагає в якихось справах, то тоді ми повинні дякувати Богу і хвалитися Богом, а не собою.